Це управління патрульної поліції Рівного. Щоранку та щовечора звідси виїжджає більше десяти екіпажів, щоб оберігати спокій рівнян. Поліцейські, чия черга працювати у денну зміну, приходять на роботу о сьомій годині ранку.
Спочатку співаємо гімн, потім у нас відбувається, перевіряють, чи всі взяли посвідчення, посвідчення водія, картку замісника. Далі йде інструктаж. Потім ми йдемо получати, проходимо лікаря, получаємо камери рації, получаємо зброю. Після того приїжджають автомобілі і відбувається перезмінка. Працюємо з восьмої ранку до восьмої вечора і на наступний день знову з восьмої ранку до восьмої вечора. Два дні вихідних і потім заступаємо на ніч з восьмої вечора до восьмої ранку. Також дві зміни підряд.
Сьогодні наша знімальна група вирушає із поліцейськими Тетяною та Володимиром патрулювати вулиці обласного центру.
Я сто п'ятдесят другий екіпажі доповідаємо про ситуацію на квадратах. Це наші планшети робочі. Нам приходять сюди виклики. От ви можете побачити погроза фізичної розправи. Ми ставимо «прийняв». За цей час, поки ми доїжджаємо на даний виклик, зафіксується цей час, скільки хвилин ми їдемо, і ставимо «прибув». Ми вже приїхали на даний виклик. І далі фіксується час, скільки ми його виконуємо, скільки ми там знаходимося, що ми там робимо. І тоді ми виконуємо завдання, і в кінці ми пишемо маленький рапорт, що ми зробили. Ми можемо в планшеті побачити інформацію <clears throat> про, про автомобілі, водіїв, особу.
База, база даних у нас є всеукраїнська.
Так, у нас є база даних. І бачите, це всі екіпажі, червоні – це значить зайнятий екіпаж. Зелений – значить екіпаж вільний. Бачите, зараз всі червоні, все місто зараз працюють всі екіпажі.
Ось на планшеті з'являється завдання. Із ящика для збору благодійної допомоги, що біля Покровського собору, особи ромської національності викрали речі. Їдемо туди. Біля контейнера вже нікого немає. Знаходимо ромів неподалік.
А чого ви звідти забрали ці речі? Це ваші речі там були чи ні?
А що нам не можна, ми не такі бідні, як і другі.
Поліцейські проводять із цими людьми профілактичну бесіду, але одяг у них не забирають.
Де ви саме знаходитесь? Добре. На Ж Д вокзал на зупинку.
Тут поліцейські помітили водія, який неправильно припаркувався. При спілкуванні запідозрили, що він може бути нетверезим.
Ближче тридцяти метрів до зупинки для громадського транспорту, саме тролейбусу. Запах є в машині алкоголю, плюс лежали в двох дверцятах бутилочки пива, два жигулівські. І даний водій вже має тимчасовий дозвіл, частина перша сто тридцята, а саме керував транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння п'ятнадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року.
Підозри копів не підтвердилися.
Запідозрили, що ви можете бути нетверезий, так?
Ну, не, попитали, чи дихнув.
Але ви нічого не пили.
Я сказав, що дихнув, і все.
Достань. По нулях.
Три нуля. Ага.
Водій тверезий.
Давай.
Черговий виклик надійшов із вулиці Данила Галицького. Там перехожий побачив, що в автомобілі спить нетверезий чоловік. Одразу зателефонував на сто два.
Я підійшов, кажуть, що вчора приїхали, але в якому стані приїхав, я ж не...
Чоловік написав розписку, що найближчі двадцять чотири години за кермо не сяде. Далі прямуємо на вулицю Соломії Крушельницької. Жителька багатоповерхівки повідомила, що на сходовій клітці лежить непритомний, невідомий їй чоловік. Також туди приїхав інший екіпаж. Коли копи прибули на місце, молодик вже трохи прийшов до тями.
Як тебе звати?
Він щось нам, нам теж нічого не каже.
Не хоче виходити?
Він тут лежав, спав.
Лежить, що в хату не
Пивко тут все стало.
Ви тут проживаєте десь в цьому будинку?
Де ти живеш? Шановний, де живеш? В цьому будинку?
Де, де проживаєте? Вам швидка медична допомога потрібна? Потрібно медична допомога?
Треба швидка допомога.
Каже, потрібно, зараз викличу.
Да чи ні? Та яке ж? Є якісь документи при собі? Щоб хоч знати, як тебе звати, є якісь документи, шановний? Є?
Ні, то доставай, ну, хлопці, от,
Так, давай.
Ви перший раз бачите тут?
Перший раз, ну він не з нашого дому.
Вставайте чи давайте, вставайте.
Піднімайся і держи.
Йдемо на двір там.
Чоловіка патрульні вивели на вулицю та залишилися із ним. А ми з Тетяною та Володимиром їдемо на вулицю Набережну. На узбіччі бачимо поліцейських, які виносять постанову на водія за порушення правил дорожнього руху.
Ми їхали зі сторони вулиці Небесної Сотні, помітили, що водій стоїть в зоні дії цього знаку, зупинилися, сказали йому, що він порушив вимоги цього знаку і склали на нього постанову згідно частини першої статті сто двадцять другої.
Згідно статті двісті шістдесят восьмої Кодексу України про адміністративну відповідальність, особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, має право надавати пояснення, заявляти клопотання, користуватися правовою допомогою спеціаліста в галузі права. Дивіться, вам буде винесена постанова за частиною першої статті сто двадцять другої ви не виконали вимогу дорожнього знаку три тридцять чотири, а саме зупинку заборонено. Тому за це передбачена відповідальність у вигляді штрафу двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Я сам стояв тут.
А, і до, і до вас
Ну, не довго стояв, десь хвилин п'ять-сім стояв.
Але ну, ви знали, що тут не можна стояти, але чому ви так вирішили зупинитися?
Я зателефонував телефон, я зупинився, щоб поспілкуватися. Щоб на ходу не спілкуватися, то я зупинився, щоб поспілкуватися.
Загалом за дванадцятигодинну зміну екіпаж патрульних опрацьовує в середньому сто завдань, які отримують через службу сто два, а ще більше тридцяти створюють самі. Середній час прибуття за викликом – чотири хвилини. Сподіваємося, що це не останнє наше спільне патрулювання із поліцейськими, тож стежте за наступними випусками телевізійної кримінальної служби.